Доброго дня, шановні друзі! З вами я, Остап Цимбала, професійний ведучий і тамада. Був я нещодавно на одному весіллі. Хочу вам про нього розповісти, а точніше навіть показати. Давайте подивимось. Іванка і Володимир. Сьогодні до вас прийшли багато родичів, багато близьких, багато товаришів. Ніколи в житті не покидати один одного і провести решту свого життя разом із любов'ю. Гірко! Бог знає, як воно, забава піде. Жара на дворі, горілки багато на столах. Так що бажано попробувати, звичайно ж, зараз. Тому ми запрошуємо подати нам весільний торт. Хто буде керувати? От ви знаєте, як вони взяли ніж, то відразу ж видно, хто буде голова сім'ї, чия рука зверху. Іра, ми віримо в тебе. Ну! Є! Красивая? Это про себя там что было? Зрозумів, чому ця красуня підійшла щойно до мене, і вона представилась просто. Я кажу, як пісня називається, а вона каже, красивая. Ну, як ви, я красива.
О, о, мені повезло. Я знайшов сто гривнів в траві тільки що. О, о, і то ще не все. Біля тих сто гривнів ще сто євро було. О, о, а ви знаєте що? З того часу в мене як по маслу пішло. О, о, збувається все. Просто треба дуже сильно вірити в то. О, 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 а мені, а мені, а мені повезло. О, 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 я щасливий, бо мені, мені повезло. О, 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 а мені, а мені, а мені повезло. О, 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 я щасливий, бо мені, мені повезло.
Окей, знаєте, а пісня?
Как бы тебе?
Как бы тебе, да, в принципе, неплохо, <laughs> как бы тебе. Ну хорошо. Ну давай, ну давай так вот по-нашему. А как бы тебе? Классно.
Я найкращий, а всі інші, ну, так собі. Часто можна таке почути в наших професійних колах. Думаю, це абсолютно не так. Просто всі ми різні, кожен працює по-іншому, а головне працювати від щирої душі і серця. Саме так сподобається і вам.
Далі. Зради, сварки, перемови, це сьогодні не про них. Та що ж сьогодні і назавжди цього не буде біля них. Кохання. Ну, креативно. О, будь ласка. Як е, учень за партою так все добре знає, що аж дві руки підняв. А як називається? Я потім розкажу анекдот по поводу «а як?». Ви собі повішите того на дзеркалі. Пахнючка! Ви собі можете уявити, та пахнючка вам буде завжди згадувати про те, що сьогодні на весіллі ви відгуляли дуже файно і показували нам англійську букву Ф. Аплодисменти ще раз нашим всім конкурсантам, друзі. Стіл під номером вісім точно сьогодні буде самий-самий, ну ж, який самий, то ми потім ще побачимо. Друзі, що я хотів вас запитати? Чи є в нас зараз от, е, фантазія? Я думаю, що вже після не першої чарочки фантазії точно не бракує. От хто може сказати, що важливо для сім'ї, для нашої новоствореної сім'ї? Саме ж це любов. От ви чуєте, він на вас я аж кожен раз, як виконав, кожен. Юра справляється з цим завданням, закуску з закритим, з закритим, а зараз я маю шукати ще більше, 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 більше. Ну, ви знаєте, це було справді неперевершено, це було дуже спонтанно.
Чесно вам признаюсь, весілля вийшло на славу. Було дуже весело, головне, обстановка була невимушена, люди так бавилися, і головне, що запам'ятають це свято надовго. Якщо ви також плануєте весілля, корпоратив або якесь інше свято, дзвоніть, звертайтесь, і я з радістю вам допоможу.